Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Із нинішнього Євангелія від Матфея ми дізнаємося, яку пораду щодо багатства Ісус дає своїм учням. По правді кажу вам, що багатому тяжко війти в Царство Небесне. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. На що здивовані учні сказали: «Та хто ж може спастися?» А Ісус сказав їм: «Людям це неможливо, Богові все ж можливо».
У цей день Свята Церква молитовно згадує преподобного Іоанна Пісника, патріарха Константинопольського, який жив наприкінці VI століття, і урочисто звершує пам'ять преподобних та богоносних отців наших, святих Антонія та Феодосія, засновників Києво-Печерської лаври, які жили на початку XI століття. Святий Антоній народився у місті Любечі, поблизу Чернігова. З юних років він відчув потяг до вищого духовного життя, тож, перебуваючи на Афоні, прийняв постриг і почав усамітнене життя. Згодом Антонію ігумен монастиря дав послух, сказавши: «Повертайся на Русь, нехай через тебе прийде утвердження у вірі християнській». Коли преподобний Антоній у 1051 році прийшов до Києва, то оселився на крутому березі Дніпра у невеликій печері. Тут святий Антоній продовжував подвиги суворого чернечого життя, якими славився на Афоні. Його їжею були чорний хліб через день і вкрай мало води. Незабаром слава про нього рознеслася не тільки по Києву, але і по інших містах. Багато хто приходив до старця за духовною порадою і благословенням, а також гуртувалися біля нього і майбутні ченці. У числі ж перших були ієрей Никон та майбутній преподобний Феодосій, який став великим світильником православної віри та ігуменом-подвижником Києво-Печерської лаври. Обидвоє святих, і Антоній, і Феодосій, ще за життя були прославлені від Бога численними подвигами і чудесами. Особливо це проявилося їм при побудові Великої Печерської церкви, яку сама Пресвята Богородиця обрала особливим промислом. Впродовж усіх років преподобний Феодосій примножував подвижницькі подвиги, даючи блискучий приклад для майбутніх поколінь ченців святої Києво-Печерської лаври. Нині мощі преподобного Антонія по Божому промислу залишаються прихованими у ближніх печерах, а мощі святого Феодосія були віднайдені нетлінними у 1091 році перед святом Успіння Божої Матері.
У сьогоднішній недільний день свій день ангела вшановують Феодосій, Антоній та Ксенія. Возлюблені у Христі, ніколи не треба просити у Господа нічого земного. Йому краще за нас відомо те, що нам корисно. Моліться завжди так: віддаю, Господи, себе, дітей своїх і всіх рідних і ближніх у Твою святу волю. Таку молитву нам залишив преподобний Серафим Вирицький.